Ранку, поки дітки сплять, робимо їм денні забави. Це в нас водні бульбашки. Зараз набираємо, кидаємо в басейн. Є дуже чудова річ. Давайте покажу, як вони набираються. Коли спека плюс сорок, сорок п'ять, незамінна річ. Дуже лег-, легка в експлуатації, дуже швидко набирається і дуже просто. Можна так само, як від крана, можна через перехідник десь з якоїсь бутилки набрати. Зараз дітки попросипаються зразу в басейн, якраз вони прогріються. Ці водні бульбашки, дивіться, дуже легко все і просто. Та, в принципі, не тільки дітям, а й дорослим. На забаву, для охолодження. Дивіться, який букет виходить. Зараз він буде сам відцеплятися, коли вже буде наповнений. А зараз дітвора проснеться і зразу в басейн, а там будуть у нас уже водні бульбашки. І вони будуть задоволені. Та й дорослі, мабуть, чуть пограються. Дивіться, як, як все просто, бачите, воно зразу від удару розбивається. Кому потрібні водні бульбашки, є у нас на сайті сто гривень, є на сайті Боджо. Дуже чудова річ, коли спека. Всім рекомендую. Всім гарного дня.